Ми згадуємо українців, які загинули через вторгнення Росії. Вшановуємо пам'ять військових та цивільних, дорослих і дітей.
Із загальнонаціональної хвилини мовчання у Вінниці розпочинається вшанування пам'яті Героїв Небесної Сотні. На одноіменному майдані у середмісті зібралися рідні та друзі загиблих протестувальників, військовослужбовці, представники влади та містяни. Після державного гімну у знак поваги до самопожертви майданівців присутні поклали квіти до підніжжя символічного Дерева свободи. 20 лютого – найкривавіший момент Революції Гідності. Цього дня 2014-го в середмісті столиці загинуло найбільше людей – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів упродовж зими 2013-2014 і п'ятьма активістами Майдану, які загинули навесні 2014-го, назвали Героями Небесної Сотні. Не зміг всидіти вдома після побиття студентів і син Зої Кузьменко Максим Шимко.
Він сказав, як побили студентів, що дітей не можна бити, бо діти то святе. І тоді, як зібрався і поїхав, хамство, яке було від тої влади, воно вже всі рамки перевищило. І воно настільки було накипіло в людей, що в людей просто зірвало все, що вони повинні боротися.
Близько 10-ї ранку на Майдані Героїв Небесної Сотні збираються учасники тихої акції «Ангели пам'яті». Це студенти вінницьких навчальних закладів та містяни. В руках у кожного паперові фігурки ангелів. Захід у місті проводять вдев'яте.
Сама мета – нагадати молодому поколінню, нагадати містянам, нагадати тим, хто, можливо, не чув і не бачив, що відбувалися, які відбувалися події в 2014 році у лютому. Що це були найбуремніші і найкривавіші дні розстрілу Майдану, мирних протестувальників в центрі європейського міста Київ.
Віддати шану розстріляним мирним протестувальникам разом зі своєю групою із вищого професійного училища номер 11 прийшов і Артем Кудрань.
Ми вирішили всією групою прийти, підтримати, подивитися. І важливо пам'ятати, бо це є дуже беззаконня, яке творилося в 13-14 роках. Таке є неприпустимо в цивільному житті.
Серед героїв Небесної Сотні є й троє вінничан – Максим Шимко, Валерій Брезденюк, Леонід Полянський.